Сьогодні у випуску «Час пік». Найзагадковіша фортеця. Екскурсія Довжанським палацом.
Проживали господарі дому в кімнатах, ми можемо бачити, повз іде. Є більш такі, да, лиштва десь інколи більш така прекрасна, є з різьбою ми побачимо.
Шоу однієї хустки. У Палаці культури і мистецтв Мукачева бренд «Марципанка» відзначив своє триріччя.
Ідея виникла у моєї колеги і подруги Вікторії Швардак. В неї виникла ідея створити хустку для міста.
Урочисте відкриття. У Мукачеві зібралися волейболісти і гравці з футзалу на третій етап пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Понад вже два роки займаюся волейболом. Ми з командою вирішили піти на волейбол, нам всім це дуже подобається.
Справу учасників смертельної масової бійки у Підвиноградові скерували до суду. Нагадаємо, подія трапилась в кінці листопада минулого року. Одному з чоловіків інкримінують умисне вбивство з хуліганських мотивів, а іншому – хуліганство. У ході слідства правоохоронці встановили, що того дня обвинувачений тридцятип'ятирічний місцевий житель в ході конфлікту вдарив потерпілого лопатою по голові. Чоловіка госпіталізували, однак від отриманих травм він помер у лікарні. Інший обвинувачений у ході інциденту нецензурно виражався та, маючи при собі дерев'яну биту, завдав нею удари по голові та тілу трьом іншим учасникам бійки, спричинивши їм тілесні ушкодження. Наразі обоє фігурантів під вартою без можливості внесення застави. Вночі в Ужгороді рятувальники ліквідовували масштабну пожежу. На вулиці Дендеші вогонь розгорівся між стелею та перекриттям. Повідомив про це власник, а до того чоловіка розбудив запах диму в оселі. Невдовзі на місці працювали вогнеборці Ужгорода. Через сильне задимлення в приміщенні бійцям Де Ес Ен Ес довелось працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальникам вдалося зупинити поширення пожежі на площі десяти квадратних метрів, а за двадцять хвилин остаточно загасити пожежу і таким чином врятувавши помешкання. Вночі сталася пожежа і в селі Білки Хустського району. Власник гаража займався ремонтом автомобіля, а коли закінчив роботу, залишив дверцята згасаючої буржуйки відчиненими. Вогонь швидко поширився по приміщенню та перекинувся на мікроавтобус. Другий автомобіль чоловік вигнав на вулицю і одразу ж подзвонив рятувальникам. До місця виклику прибули вогнеборці Іршави та Довгого, які спільними діями ліквідували загрозу і не дали вогню перекинутися на сусідню будівлю.
Просто посеред невеличкого лісу в центрі села Довге стоїть міцний, проте трохи занедбаний на вигляд палац в стилі бароко. Він являє собою комплекс споруд, обнесених оборонним муром з бійницями, який формує квадрат шістдесят п'ять на шістдесят п'ять метрів.
Центром, десь такою серединою перетинів різних шляхів цього є Довге. Звідси можна піти в одному напрямку, це на Іршаву Виноградівщину, іншою дорогою Свалява, Воловець, Мукачево. І третьою дорогою можна піти на Хуст або Міжгір'я. Ось в будь-якому напрямку такий центр, і завжди тут збиралося багато людей, Досить такий колоритний край.
Чотири наріжні башти, перекриті восьмигранними шатровими дахами, не простоюють без діла. Одна з них слугує резиденцією Святого Миколая і виставкою картин, намальованих митцями спілки художників Закарпаття. На них зображено Довжанський палац з різних ракурсів.
Резиденція є, розпочинає свою роботу у, у грудні місяці, десь четвертого грудня відкривається резиденція. Відкривається вона більше таким так масштабним дійством, а потім вона працює всі, ну, всі, до, майже до дев'ятнадцятого грудня. Тут завжди є Миколай, сюди можна зайти, написати листа Святому Миколаю. Є в нас такі листівочки, потім подивитися, які, на яких є зображення нашого палацу і також лист.
У другій же башті створили виставку замків Закарпаття, повністю відтворивши їх розмір зменшеною площею і висоту, на якій вони побудовані, для того, аби відвідувачі могли порівняти всю велич стародавніх споруд.
Цікаві, цікаві ці замки ще тим, що кожен замок зроблений із каменю, привезений камінь тим майстрам, які робили ці замки, із того місця, де знаходився замок. Ну, на даний час діючі замки у нас на Закарпатті три: Мукачівський, Ужгородський і замок Сент-Міклош у Чинадієві. Масштаб цих замків, які зроблені, одинаковий, один до, ну, масштаб один до ста тридцяти п'яти. І видно, ну, який замок, яку величину мав.
Проходячи через парк, в якому розташована чотирьохсотрічна липа, ми потрапили до головної споруди, історія в якої вікова. Адже при археологічних дослідженнях експерти встановили, що палац побудували на вже існуючому фундаменті.
Тож ми зараз з вами знаходимося в середині легендарного Довжанського палацу, який потрошки, я вже думаю, ми бачили башти, які кругом мають свою оборонну функцію, виконують. І це більш таку господарську для проживання. Проживали господарі дому в кімнатах, ми можемо бачити, повз іде. Є більш такі, да, лиштва десь інколи більш така прекрасна, є з різьбою ми побачимо дві двері, да, орнамент такий традиційний цьому краю. Ну, є більш десь бідні двері, це там, де проживала зазвичай прислуга до даного палацу.
При житті граф Телекі мав великий маєток, проте його не влаштовувала проста садиба. Він почав зводити різні палаци, між ними й головний – справжню фортецю. Працювали на нього селяни-кріпаки, підлеглі слуги й кріпаки графа часто обурювались, і граф відверто боявся їх. Щоб захистити себе від їх можливого бунту і нападу, він огородив обійстя високою кам'яною стіною зі сторожовими баштами й бійницями.
Після того, як подарувалося імператором Австрії Ласло Телеку ця територія, він, звісно ж, будує собі палац, відпочинкову такий, як кажуть, десь будівлю. Але місцеві жителі до того моменту, звичайно, працювали і робили в іншого, так би мовити, пана роду Долгаїв, який тут був понад декілька століть. І, звісно ж, це було десь інколи якась налаштована агресія проти нового, як кажуть, представника або можновладця цієї території. Ну і на Закарпатті вже здавна прийнято було будувати такі величезні забори, да, городини по-нашому. І це дало теж, як будувати такі, е, як кажуть, паркан, да, оборонні стіни із бійницями.
Існує легенда про одного з долгаїв, який вів розгульний і веселий спосіб життя. Він помер навесні, і саме навесні на місці старого замку можна побачити його привид, який продовжує пиячити.
На кордоні з Угорщиною у чоловіка виявили підводний арбалет зі стрілами. Це був житель Дніпра, тридцяти шести років. Чоловік перетинав кордон через пункт пропуску Тиса. Під час огляду його автомобіля в салоні знайшли підводний арбалет завдовжки сто тридцять один міліметр і дві стріли завдовжки сто сорок міліметрів. На місце пригоди викликали співробітників поліції. Двох таксистів, жінку з села Вилок та чоловіка з Виноградова, затримали прикордонники під час спроби переправити через кордон вісьмох чоловіків. Ділки планували отримати від семи до одинадцяти тисяч доларів з кожного. П'ятеро із затриманих чоловіків розповіли, що приїхали на Закарпаття ще два місяці тому з метою незаконного перетину кордону. Заплативши чоловіку по десять тисяч доларів, вони очікували на їх переправлення в Угорщину. Всі ці місяці очікування вони власним коштом винаймали житло та харчувалися.
Відомий бренд «Марципанка» зібрав усіх своїх гостей у Палаці культури і мистецтва Мукачева, аби разом відзначити своє триріччя. Шоу однієї хустки назвали захід дві мукачівки, засновниці бренду «Марципанка» Вікторія Швардак і Наталія Рибар.
Ідея виникла у моєї колеги і подруги Вікторії Швардак. В неї виникла ідея створити хустку для міста. Коли ми робили перший макет, коли я малювала перший макет, який вона мене попросила створити, ми ніколи не думали, що це перетвориться в такий масштабний проєкт. Це надзвичайно важливий проєкт, який дозволяє людям зблизитися, зближує людей, зближує наші традиції, нашу культуру. В Мукачеві вирішили зробити святкування третьої річниці, оскільки нас знають за межами України, по цілій Україні, а в Мукачеві не всі знають, чим займається Марципанка.
В основі філософії бренду красива, ніжна як квітка солодка жінка, котра достойна тільки справжнього щастя. Колекція «Незламні міста України», яка нараховує двадцять шість хусток, вже запала в серця кожної жінки. Молодий бренд заволодів серцями багатьох красунь.
Мені дуже подобається, тому що дуже зі смаком, з нашим національною ізюмінкою. І я завжди Я завжди рада, коли людина проявляє якусь свою творчість, виражає себе як, ну, як особистість. І я не знаю, як таке може не подобатися. Мені подобається.
Це друзі наші. Ми слідкуємо за їхньою творчістю вже три роки. Це вперше. По-друге, вони відкривають нам те, що, можливо, ми не бачили зара... ну, раніше. Е, ті города, які на сьогоднішній день вважаються вже, е, скажімо так, окупованими, так, то ми відчуваємо, як вони наші в будь-якому випадку, так як воно під покровом. Сам лозунг, верніше, мотивація марципанки, як такової, це те, що ми під покровом.
Я вживу ще не бачила, тільки по інтернету, на Фейсбуку. Мені подобається і мене зацікавило побачити це вживу.
На захід були запрошені відомі особистості з усієї України, які прийшли привітати засновниць бренду з третьою річницею. Кажуть, що за відносно короткий період часу жінки змогли досягти високих успіхів.
Наталка мені подарувала хустинку. Каже, ми заснували бренд «Марципанка». Я такий подивився, прийняв подарунок, подивився і сказав, боже, яка краса. А Наталка ж художник, це вона все малює. Вони не, не, неймовірні молодці. Вони зробили круті колекції, вони показали і за кордоном, і в Україні свої колекції. Тобто, так тримати.
Ціла концертна програма, присвячена святкуванню третьої річниці, була представлена на масштабному заході. Танцювальні колективи, перформанс про Закарпаття від відомих письменників і виконання пісні, створеної спеціально на день святкування шоу однієї хустки.
Пісня написана мною, ем, я би сказала, тематично присвячена до сьогоднішньої дати, але ем, загалом в пісні ведеться про саму хустку, яка є, яка є важливою для кожної української жінки. Хустку ми використовуємо при народженні, хустку ми використовуємо при вінчанні молода дівчина, також мама благословляє сина завжди у військо хусткою. Ну і, звичайно, хусткою покривають голову жінок, які вже одружені.
Родзинка заходу – нова колекція хусток з іменами українських жінок. Кожна хустка символізувала найкращі риси сильних і незламних жінок України. Бренд з великим майбутнім. Саме так відзиваються українці про марципанку, адже кожна хустка – це великий скарб культури і витвір мистецтва, який слугує не лише окрасою, а й оберегом для кожної жінки.
Відкриття третього етапу загальнонаціонального президентського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулись серед шкіл Мукачівського району. Змагались за перемогу вісімнадцять команд з волейболу та дванадцять представників із футзалу. Юнаки і дівчата пройшли багато цікавих етапів. Кажуть, мріють потрапити на всеукраїнські змагання.
Тренувалися багато, форму вибирали, е, там постійні тренування, упорні, труд, труд і труд. Треба було багато старатися, щоб ми досягнули того, що у нас тепер є. І ну, ми будемо старатися, щоб зайняти перше місце.
Дуже старанно, дуже хотіли перемогти, і ми це зробили. Тепер на другому етапі будемо старатися, щоб перемогти. Було чуть-чуть і важко, потім, коли ми приїхали на змагання, теж всі команди були дуже сильні, але ми це зробили.
Понад вже два роки займаюся волейболом. Ми з командою вирішили піти на волейбол, нам всім це дуже подобається і ми хочемо перше місце зайняти. Особисті не дуже, головне в команді працювати і все буде добре.
В Мукачівському ДЮСШ тривав районний етап змагань пліч-опліч. Тут стартували ігри з волейболу та футзалу. Тож, зважаючи на те, що громади представили свої найкращі команди, у залі вирував дух суперництва та жаги до перемоги.
Діти – це наше майбутнє, тому що не тільки війну вони мають бачити, знати. І в цей час ми повинні думати про наше майбутнє, про дітей. І якщо є можливість дійсно направляти їх на шлях популяризації спорту, здорового образу життя, я вважаю, що це дуже круто, і ми повинні рухатись саме в цьому напрямку. І ці змагання, ну подивіться, скільки команд. Чудові команди, в чудовій формі, з різних куточків району приїхали, в чудовому ДЮСШ. Я впевнений, що вони звідси заберуть величезну кількість позитивних емоцій.
Ці змагання користуються великою популярністю. Всі учасники змагань з великим захопленням і радістю пройшли територіальні етапи. І сьогодні вони дуже готувалися старанно для того, щоб прийняти участь у третьому районному етапі. Ці змагання згуртовують, зміцнюють командний дух. Діти дуже з великою радістю приймають в них участь.
Змагання пліч-опліч дають можливість проявити себе, сформувати лідерські якості, поспілкуватись та навчитись командної роботи. На цьому наголошували організатори під час відкриття. Далі на юних спортсменів-переможців чекає обласний етап всеукраїнських шкільних ліг. Тож бажаємо успіхів та подальших перемог.